Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник. Пане Дмитре.
Вітаю. Христос народився.
Славімо його, пане Дмитре. Так, хотілося б про свята, але, на жаль, є в нас певні сусіди, які нам не дозволяють поринути у святкову атмосферу. Отже, все ж, так, Роберт ФІЦО поїхав до Москви. Що за цим вбачаєте ви, які наслідки і, власне, що з цього може вийти, з усього всього?
Ну, гадаю, що дійсно правий президент України Володимир Зеленський, коли говорить про те, що це особиста поїздка за особистими мотивами. Да? Чому? Тому що насправді дійсно, якби йшлося про е, бажання от, там, не тільки отримувати газ, да, або точніше там, для бажання отримувати газ або знайти вихід безпосередньо для Словаччини, для словаків, то тоді б йшлося про те, що як звернення там до пропозиції, яку Україна надала, та, там, у вигляді можливої компенсації, або зрештою був у самого Фіцо був рік, да, для того, аби знаходити якісь варіанти. Україна ту компенсацію пропонувала, але чому все набагато в цьому контексті гірше? Бо ФІЦО, насправді, коли він перше почав пояснювати, він говорив, там складалося враження, що про п'ятсот мільйонів йшлося особисто до нього, для нього, нібито Україна пропонувала йому хабар. Да. То, хоча насправді йшлося про інше, про компенсаційні механізми для Словаччини, щоб можна було це знайти. І ось саме ось ця брехня, коли він почав заявляти, да, про те, там, з пафосом говорити, на що от зараз процитована, це, там, процитована пана Пятраса Ауштрявичуса, євродепутата, да, то зрозуміло, що далі ця поїздка, ну про що він міг говорити з Путіним? От Україна не дає, не дає пропускати газ, давайте ви, мабуть, там натисніть на неї, як натисніть, да? Ну ще будете бомбити їх, чи, чи ще щось, да? Тобто ось, тому це зрозуміло, що він поїхав саме як агент впливу Кремля. І е, просто треба згадати, що ФІЦО – це старий корупціонер, який минулого разу пішов з влади зі скандалом, який просто, ну так, випадково на, на тюрму не заїхав, да, як він і мав би бути. Просто тоді за його прем'єрства дуже добре почувалася італійська мафія Ндрангета в Словаччині. За його прем'єрства журналіста Куцяка, який займався розслідуванням зв'язків Ндрангети з владою Словаччини, було вбито, да, просто і, а саме корупція, до речі, а ще момент, Інформнапалм зараз опублікував, значить, перепублікував свої, своє розслідування, здається, п'ятнадцятого чи шістнадцятого років, там е, про події дві тисячі тринадцятого, коли у них опинився, опинилися документи, да, з зламу комп'ютерного інфо, із інтернету, да, з листування. І саме цей персонаж пропонував особливі умови для Росії, тобто здавав інтереси Словаччини. Тож корупція, як ми вже говорили, це, так би мовити, вхідні ворота для руського міра. І тут зараз він абсолютно логічно це продемонстрував. Якби якраз інша ситуація, от якби про п'ятсот мільйонів євро йшлося до нього в кишеню, то можна з високим ступенем ймовірності було б говорити про те, що він би якраз не відмовився тоді. А так, так він поїхав домовлятися з, про руйнування єдності Європейського Союзу і НАТО у підтримці України і єдиної політики енергетичної, яка, яку провадить зараз Європейський Союз. Тому ось, ось що це було. Саме просто не треба шукати якихось там складних пояснень. Як на мене, все було достатньо чітко.
Перед тим, як перейти до можливих, можливих наслідків, в тому числі для ФІЦО, важлива інформація. Наші глядачі її щойно бачили на своїх екранах. Для наших радіослухачів я її озвучу. Повітряні сили зауважують, що є загроза пуску ракет «Калібр» з акваторії Чорного моря. Тож, друзі, давайте будемо зважати ще на цю інформацію, як і на ту, що, наскільки я розумію, все ж ще перебувають в повітрі група літаків Ту дев'яносто п'ять, які злетіли, ворожих, звісно, з аеродрому Оленя. Це Мурманська область Російської Федерації, і ще за цим будемо стежити. Пане Дмитре, зараз додам інформацію з приводу можливих наслідків, так, як я вже казав. Опозиція Словаччини подала скаргу до Генеральної прокуратури через візит словацького прем'єра Роберта Фіцо до Москви. В Братиславі тисячі людей вийшли на протест під будівлю уряду після того, як Фіцо потиснув руку російському диктатору Путіну в Кремлі. Мітингарі тримали українські прапори і плакати з написами на підтримку України. Також на акцію вийшли колишній Міністри Словаччини та представники опозиції. Вони заявили, що переговорами з Путіним Фіцо посилює вплив Росії на країну. Пане Дмитре, і тут переходимо безпосередньо до наслідків для Фіцо, зокрема всередині країни. На вашу, на вашу думку, на ваш погляд, за вашими прикидками, як кажуть, скільки Роберт Фіцо протримається ще при владі? І пропоную одразу заглянути туди, знаєте, в дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наскільки, зокрема, для нього там все ем, гладко чи ні?
Ну, звісно, я не настільки глибоко занурений, насправді, да, в словацьку політику, щоб давати конкретні прогнози, але е, дійсно, може, деякі речі
Давайте, пане Дмитре, давайте я додам. У вересні Фіцо втрачає бюджетний імунітет і, відповідно, може бути голосування довіри до прем'єра. Але це буде у вересні. Тобто ми можемо розглядати, наскільки Фіцо втримає свій рейтинг, свій вплив до вересня, принаймні.
Да.
Угу.
Ну, гадаю, що насправді дійсно, як мінімум, це той мінімум, про який ми можемо говорити. Це те, те що станеться точно. Да, тобто, з чого можна зробити цей висновок? А саме ось з цієї історії, що він уже не перший раз пов'язаний з, зі скандалами. І е, минулий раз, просто щоб там, скільки там, десять чи одинадцять років тому, він вже йшов зі скандалами і дійсно випадково до тюрми не доїхав. Да, тоді. А історія там була дуже така багатошарова, да, багатопланова в цьому плані. І е, на відміну від пана ОРБАНА, де поки що опозиція йому формується і набирає, да, ну, так, вплив серед людей, то в Словаччині так ситуація абсолютно інша. Ми бачимо це не лише по, от, по нинішньої реакції в словаків, які виходять, а і по тому, як складалися вибори. То гадаю, що так буде втрата цього імунітету, і більше того, будуть, буде поставлено питання про його перебування на посаді прем'єра. До речі, я гадаю, що можливо, що це питання буде поставлено набагато раніше. Ну, просто подивимось, ми тут, тут треба вже більше знати, да, про особливості словацької політики. І те, що наразі не відреагувала Європейська комісія, як на мене, це є помилково.
Бо все ж таки, гадаю, що от інші реакції, які були, а була реакція, до речі, була реакція ще і президента Литовської Республіки Гітанаса Науседи також, мабуть, саме зараз висока така, сама висока реакція, негативна, звісно. І гадаю, що ми побачимо ще, оскільки ми можемо знати, хто, як реагує Петрас Ауштрявичус, що він, наприклад, думаю, в Європейському парламенті також будуть інші реакції. Європей... Будемо сподіватися, що реакція від європейських інституцій також не забаряться.
Пане Дмитре, ось, ну, звісно, я не можу не пригадати разом з Робертом Фіцо пана Орбана. Моє питання буде стосуватися такого розрізу. На вашу думку, діяльність Фіцо і Орбан – це дует, це тандем, це змагання, це протистояння, чи, чи, чи як це розуміти? Чи це взагалі окремі і паралельні абсолютно треки?
Це паралельні треки двох агентів впливу Кремля. Да, тобто ось так. Вони, звісно, вони, знаєте, як в цьому, в природі, да, коли є конвергенція, коли там в одних умовах ті, хто живе, вони стають схожими, хоча іншого походження. Тут от дуже, дуже подібна ситуація в даному випадку. І так, вони в нинішньому контексті виконують вказівки Кремля і живуть в, в цих поняттях. Звісно, що у обох своя мета, да, своя особиста мета, отримувати щось, да, керувати своєю країною. Звісно, що є різниця. Чому? Тому що все ж таки зайняти таку о, нішу, яка є у Фіцо, ой, не є у Орбана, у Фіцо не вийде. Да? Чому? Тому що ну, тут уже десятиліттями мати таку можливість шантажувати Європейський Союз, отримувати щось, да, там від чогось ніби відмовлятися, але при цьому мати претензії щодо демократії і до Угорщини під його управлінням, є це, це історія вже більше як десять років насправді. То, звісно, такого не вийде. Знову ж таки, навіть я думаю, що і Орбан сам не буде задоволений, що хтось на, на таку, таку претендує роль, як він. Але, як це не дивно, там є і історія, можлива, такого не конкуренції навіть, а як противники, да, тобто хижака і жертви. А це як це може статися? Ну от якщо станеться все так, як Фіцо хоче, як він тут нещодавно в одному з інтерв'ю говорив, що Україна має відмовитися від тих територій, які, які там вже Росія окупувала, то Він просто не розуміє, що наступною жертвою буде Словаччина. Адже його ось цей політичний брат-близнюк і колега по агентському цехові Орбан, він розгулює в шалику з Великою Угорщиною. І в угорських карчмах ця карта Великої Угорщини, де нема місця Словаччині, так всюди. Так само, як в, і у, у політиків багатьох. А травма Тріанона, так звана, це взагалі про втрачені території нібито, да, це взагалі улюблений мозоль для е, дуже великої кількості угорців. Так ось, якщо станеться так, як Фіцо пропонує, і, то буде зруйнована гельсінська, гельсінська система, да, тобто, яка гарантувала недоторканність кордонів після сорок п'ятого року в Європі. І Угорщина стане хижаком, який дуже швидко почне претендувати на землі Словаччини. Ось що у них відбувається. Да? То просто через ось цей зрадницьку позицію і роботу на інтереси Кремля запускаються механізми, які розбудять ті процеси, які, здавалося, давно вже у Центральній Європі померли. І тоді Словаччина може стати першою жертвою Угорщини.
Є, є ще одна тема, пане Дмитре, але резюмуючи ось розбір цього, цих треків, я маю на увазі Фіцо Орбан, я нагадаю нашим глядачам, що дві тисячі двадцять п'ятий рік, крім іншого, це ще і виборчий рік в Угорщині. Пане Дмитре, дуже коротко, будь ласка, чи є сенс хвилюватися Віктору Орбану через це?
Насправді вже є сенс хвилюватися, да, ми вже бачимо, що насправді дійсно виростає ця опозиція, да, тобто пан Мадяр, він е, набирає людей, да, тобто голоси будуть. Багато угорців, особливо молодих, які поїхали з Угорщини, також вони не сприймають Орбана. Е, Я не думаю, що це буде така сильна поразка, да, яка там карколомна якась. Але те, що змінюється ситуація в Угорщині, так, і, до речі, один із цих, мабуть, одна із тих мотивацій на, щодо перемоги Путіна, яка є у Орбана, це також і законсервувати той стан, який є, да, де він може контролювати угорську, угорський політикум. Просто, ну ось, свій до свого по своє, да, авторитарний диктатор до авторитарного там, такого, такого самого, як він, як йому здається.
Ну і перейдемо до Дуже демократичного табору. Президент Володимир Зеленський напередодні провів телефонну розмову з британським прем'єром Кіром Стармером. Ключовою темою розмови була співпраця двох країн. Зокрема, посадовці обговорили угоду про сторічне партнерство між державами. Робота над підготовкою відповідного документа триває. І ось тут, пане Дмитре, пропоную ще поговорити про роль Великої Британії станом на зараз, особливо ваші спостереження за поведінкою британських політиків, загалом британських діячів в контексті перемоги і в контексті того, що незабаром відбудеться в Білому домі, а саме зміна адміністрації.
Знаєте, дійсно, роль Британії переоцінити складно. Стосовно ось цієї угоди, про яку йдеться, тут важко, варто було б відмітити, що це системність цієї політики. Просто можна згадати, що угода з Британією підписувалася ще до початку повномасштабного вторгнення. Да? Тобто це тоді йшлося про допомогу Великої Британії у розбудові українських військово-морських сил, да, там по фінансову допомогу. Тобто це не якісь такі хаотичні, несистемні кроки. Ну, звісно, ми можемо ще згадати і про візит Джонсона, да, і, і про те, як з усіма, да, практично, хто змінювався протягом уже Великої війни, ці зміни, які відбувалися з в політиці Британії, внутрішньо маю на увазі прем'єр-міністрами, і з усіма ця робота велася. Знову ж таки, є підтримка на рівні такого регіонального партнерства з, разом з країнами Балтії і Скандинавії. Тож, гадаю, що зараз ми бачимо, що ця робота, вона є, системність цієї підтримки також вона зберігається, і з, з високим ступенем ймовірності вона є такою дещо прихованою наразі. Да? Просто ми не бачимо, да, таких цих зустрічей постійних, ми не бачимо таких заяв, але е, вони є точковими, які з'являються, які е, проявляються. І ось тут, я думаю, що ми е, побачимо е, цю цю підтримку у вигляді ось конкретного оформлення такого регіонального союзу, ну і ось цієї угоди є. Тому і ось тут, я думаю, що тут це важко, мабуть, переоцінити у плані підтримки України в боротьбі з Російською Федерацією. У Британії є свої, свій системний підхід до, до, до цієї проблеми, яка називається Російська Федерація.
З чим неможливо не погодитись. Пане Дмитре, як завжди, дякуємо вам за вичерпні відповіді.
Дякую.
Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог, міжнародник.